Для чого так паскудити навколо себе, щоб потім було гидко дивитись навкруги? Чи гарно жити на смітнику? Чи приємно відпочивати, насолоджуватись краєвидами рідної землі і при цьому під собою відчувати чиїсь залишки побутового непотрібу? На яку адресу надіслати ці питання, аби почути, головне відчути відповідь на них? Якою б не була історія життя нашого селища, в ній, мабуть, вічно буде існувати і процвітати тема засмічення навколишнього середовища. Говорити вже про людську совість та внутрішню гармонію із природою, дивлячись на ці етюди, якось не хочеться. Єдине, що й досі залишається незрозумілим, так це звідкіля береться абсолютна байдужість нашого населення до себе, до своєї культури і врешті-решт до власної гідності, тому що подібні смітники утворюються не самостійно. Проїжджаючи вулицями Овідіополя, сторонній людині впадає в очі охайність на присадибних ділянках, порядок у господарчих домах, відносна чистота на прилеглих до будинків територіях. Але що ж робиться за 100, 200, 300 метрів від цих подвір'їв? А там смітниковий колапс. На сьогоднішній день з 4 тисяч дворів на вивіз власного сміття за допомогою комунального господарства погодилось лише 1600, заключивши необхідні договори. І дана цифра складає менше половини зареєстрованих тут господарів. А що ж інші? Яким чином залишок у 2400 дворів позбавляється побутових відходів? Яким чином ці жителі районного центру наводять лад у своїх дворах, теплицях, у палісадниках? Саме ось таким. Вивезли у сусідню лісосмугу або у недалечкий рівчачок, та й з очей геть. А чи ведуть між такими сельчанами роз'яснювальну роботу вуличні депутати селищної ради, котрі повинні бути взірцем для всіх інших виборців? Чим вони можуть допомогти у вирішенні даного питання місцевій владі? А вже ж працювати тут потрібно зі всіх боків, тому що результатом буде наявність чистоти і порядку безпосередньо в Овідіополі. Такі сміттєві кучі ми спостерігали не лише на вулицях Шевченка, Туполевій, Пушкінській та Дальницькій. Ні. У даний перелік потрапила й Малиновського, де, як з'ясувалося вже пізніше, на приватній території жителі з сусідніх вулиць організували безкоштовне звалище. Говорити про те, що земельний участок знаходиться під проведенням спеціальних земельних робіт, це один момент. Тому що й дійсно, його вже декілька років засипають землею і глиною. Але те, що тут існує звалище, так це факт, і від цього нікуди не дінешся. Справа в тому, що людина, яка заключила договір із комунальною службою і заплатила гроші за вивіз свого власного сміття, не буде бігати по Овідіополі шукати якийсь майданчик, аби позбавитись своїх залишків. Значить, потрібно активізувати роботу адміністративної комісії селищної ради, аби наставити на правильний шлях недобросовісних сельчан у вирішенні даного важливого питання.
Ще однією з проблем, яка на сьогоднішній день має статус актуальної, це боротьба із бродячими собаками. В Овідіополі вже траплялися випадки, коли ці тварини нападали на дітей. Цілими зграями собаки бігають по селищу, лякаючи як малечу, так і доросле населення, надаючи фізичних та психологічних травм. Як планує місцева влада вирішити дане питання?
Действительно, на сегодняшний день это актуальный вопрос, наболевший вопрос. И очень много жителей обращается в поселковый совет именно по отлову бродячих животных. На сегодняшний день, ну, не сегодняшний день, уже несколько месяцев ведем переговоры потому что в Овидиополе и ближайшие города, Ильичевске, не предоставляются такие услуги. Ведем переговоры с Одесским горсоветом. Есть при Одесском горсовете коммунальное предприятие, которое конкретно занимается отловом бродячих животных. В данный момент письмо находится на рассмотрении в экологической службе и на днях будет переадресовано уже непосредственно этому коммунальному предприятию. Я так думаю, что в ближайшие неделю-две, ближайшие, не буду говорить сроки, но в ближайшее время мы этот вопрос решим по отлову бродячих животных.
Мабуть, все ж таки сподіватись на швидке вирішення цієї проблеми немає сенсу, враховуючи бюрократичні затримки в роботі різних державних органів та фінансові дірки у бюджеті селища. Але ж у той же час потрібно щось робити, тому що скоро неможливо буде просто прогулятись вулицею без допоміжної зброї у руках. І як би не виступали тут різні громадські організації, бути покусаним та розірваним на шматки ніхто не хоче.